Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і сьогодні знову тема піде про окупас. Що сталося? Всі надії на виселення окупас зараз фактично зруйнувалися, ну не повністю, але по термінам. Зараз будемо розглядати, що це таке, щоб ви розуміли, з чим вам може доведеться зіштовхнутися тут в Іспанії. А я вітаю вас, вітаю всіх на каналі. Дякую вам, дякую за ваші донати, дякую вам за те, що ви ділитесь цим відео, лайкаєте, підписуйтесь. Чим більше підписок, тим цей канал стає ще вищим і вищим. Підпишись зараз, і YouTube покаже це відео тим, кому воно зараз потрібно, якщо люди хочуть переїжджати сюди. Я зробив дуже багато роботи, дуже. У мене більше ніж 1000 відео з повними гайдами. Я все детально роз'яснюю. Це один із перших, мабуть, хто це зробив і зробив стільки відео по цьому. І от сьогодні, от у мене є люди, наприклад, які приїжджають на програму, да? А є люди, які приїжджають і вони хочуть купити нерухомість. Або вони приїжджають до когось із знайомих у якусь нерухомість, або будуть її купляти, коли вони пропрацювали тут певний час, і будуть її купляти, наприклад, в іпотеку. І в Іспанії, звісно, всі бояться за що? За окупасів. Тому що, ну, тут от це одна із таких, ну, важких ситуацій, да? Розкажу, що це таке. Ну так, загалом, що це за феномен такий? Ну, не у всіх країнах Євросоюзу таке є. Наприклад, тут у Швеції мені розповідали мої друзі, там нема такого. Там якщо хтось окупував твою квартиру, ну, то його виселяють, його держава виселяє. Є такий феномен окупас, і вони заселяються в чужі дома. Зазвичай вони, звісно, вибирають, ну, типу, якийсь будинок банківський, який стоїть пустий. В чому ця проблема, розумієте? Що дуже багато тут скупили нерухомості або побудували іноземні інвестори, і ця нерухомість стоїть, тому що нерухомість в Іспанії стрімко дорожче. І вона просто, вони нічого з нею не роблять. А для своїх людей, для своїх нерухомості нема. Тому соціального житла не вистачає. От так, також заселення українських біженців, от цього житла не вистачає, черги іноді відбуваються. Тому відбувається, ну якби можна сказати, що це ринкове явище, але хто його знає, може воно і штучне, розумієте, що з'являються якісь такі люди, які неблагонадійні, вони вичисляють якийсь будинок чи квартиру, яка пустує, і заселяються туди.
Добре, якщо б вони так робили, що вони тільки туди заселяються, да? От там в одну банківську якусь нерухомість, да, там, де ніхто не живе. Ну, то що там? Ну, давай, хай банк судиться, виселяють їх. Да? От. І що було? Вони виселяли їх, ну, по 2 роки. Розумієте, от такий закон був, що ти там рік, два, ти не можеш, ти в суд подаєш і не можеш їх виселити, розумієте? Ось. Так от, дійшло до того, що вони окупували, наприклад, бабушку, якась бабушка, вона вийшла за хлібом, да, і її окупували її квартиру. Це дуже рідко таке буває, дуже рідко. Тому що вони загалом не дивляться на нерухомість, в якій хтось живе. Вони дивляться на нерухомість, де, ну, нема нікого. Також, ну, звісно, розумієте, якщо це Барселона, Мадрид, Валенсія, туди, де всі люблять їхати, розумієте, то там все заїжджено, там їх буде більше, вони навіть на бабушкину квартиру можуть позаритися там, розумієте? А тут же, от там на південь десь, да, ну Малага, Марбелія також таке може бути. То тут же трошки не так. В Севільї, там на південь, Уельба, Кадіс, там Херес, там Екстремадура, то ну, це не так вже. Розумієте, вони більше там вибирають щось таке, ну, що погано лежить, розумієте? Ось, і вони отак от робили. От, і виселить їх, особливо, якщо там діти маленькі. То це, ну, просто нереально. І до чого дійшло? От я робив навіть відео для вас. В Севільї почали робити курси для окупасів. Курси, уявляють, вони такі, типу, підпільні, вішали такі, типу, ну, шильдочки, такі наклейки, ну, на стовбах, да, що, типу, приходьте, ми вам розкажемо, як окупувати квартиру. Ви уявляєте собі? Там, я читаю програму цього курсу, там написано, як справитись з замком, як справитись з відключеною електрикою, якщо вам відключають електрику. Що робити, щоб прописатися в окупованій нерухомості? Ви розумієте, до чого вже дійшло? Ну і звісно, от уявіть собі, якщо ви заробили коштів, да, от ви купили собі квартиру, потім заробили іще і купили другу, щоб її здавати, щоб у вас був додатковий дохід. Так от в цю другу більш імовірно, що вони можуть заселитись. Там, де ви живете, то це вже не факт. Дійшло до того, що вони окуповували навіть цілі готелі. Там на Майорці, наскільки я пам'ятаю, да, поправте, хто там, хто бачив, да, цілий готель, уявляєте, він, ну тобто, який готель? Він був недобудований, от, він стояв, нічого там не було, вони туди заселилися, розумієте? І власник там судиться. Так от, що зараз сталося? От, ну, які моменти? 3 квітня цього року був прийнятий закон про швидке виселення окупас, щоб їх швидко за 15 днів виселяли. Здавалося, що норма про швидкі суди над загарбниками житла набула чинності 3 квітня. І, типу, ну, всі Так зраділи, що все буде окей, клас, ну, типу, можна буде із своєї нерухомості когось виселити, або як де вони зайняли там щось, да? І роками, що вони роками блокують будь-які реформи, да, от соціалісти, які прийняли тут, точніше, вони не приймають ніяких законів, щоб цих окупасів виселяти. Хоча дуже багато соціалістів зробили там для біженців, для тих же українських біженців, але от з цими окупасами взагалі якась діч, ви розумієте, це нереально. Ну чому вони так, ну, не можуть захистити? От вони вже говорили, давайте побудуємо дуже багато соціального житла. Ну то побудуйте. Побудуйте і все, і селіть їх туди. Ну хай там люди, ну, живуть собі, ну, построїли вони, хай там, ну, якщо навіть рік стоїть будинок, ну він чекає, коли він стане дорожче. Ну, то ладно. От, ну да, зрозуміло, що вони, можливо, так теж борються, що ага, тут не вистачає місця своїм, щоб забудувати щось, щоб люди поселилися, а ви тут, типу, пусте ставите, да, отак от вони. Так от, дива не сталося. Новий удар оцим всім процесам завдала прокуратура. <laughs> От, прокуратура Іспанії. Тобто прийняли закон 3 квітня про швидке виселення. От, і ну все, зараз будемо швидко виселяти, вже в суди подали. От, і тут прокуратура, вона розіслала своїм службовцям внутрішню інструкцію. Внутрішня інструкція. Ви не розумієте, що таке в Іспанії внутрішня інструкція. Вона може бути навіть у окремого відділку поліції. Дуже багато людей, наприклад, які приїхали зараз робити НІЄ, да, от первинний документ, зробили НІЄ, пішли на ТІЄ, да, зробили сіту. Із 10 людей 8 погоджують без прописки, а 2 не погоджують. Чому? Я навіть не знаю, чи є у них та внутрішня інструкція. Розумієте? Мені здається, що її нема, бо на офіційному сайті написано, що нема в переліку для українців цієї вимоги, щоб ви йшли з пропискою. Тому розумійте, що, але розумієте, ну жалійтеся на них, скаржитеся на них, да? Якщо там вам відмовляють. Це довго, це вам дорожче. Краще просто брати другу сіту, все, йти далі. От. Так само і в цих ситуаціях. Внутрішня інструкція прийшла, розумієте? Ну, не публічно. На сайті ви її не побачите. Внутрішня. Якщо хтось, от у цій інструкції сказано, що незаконне проникнення у житло за загальним правилом розглядається судом присяжних. Що таке суд присяжних? Це процес, який триває далеко не 15 днів. І навіть не 15 місяців, а довше. Це фактично обнулення всіх намірів законодавця, який хотів швидко виселяти окупас. Ну, да, на них давили, да, на них давили праві, на них давили, щоб, ну, давило суспільство, щоб вони зробили якомога скоріше це. Ну, бачите, ось зараз як вирішили це питання.
От, про цих, ну, звісно, тому що вони скажуть, ну, уявіть собі, що зараз їх насильно почнуть видаляти всіх, а нам же ж треба їм надати соціальне житло. Куди їх селити? Ви ж не побудували це соціальне житло, його нема. Або, наприклад, там нелегальні емігранти, там, да, які є, які приїхали нелегально, да, от теж питання, що з ними робити. Вони всім от намагаються, ну, надати його. І ці нелегали іноді стають окупасами. Отак. Далі прокуратура пояснює, що швидкі суди у разі незаконного проникнення в житло все ж таки можливі, якщо справу розпочато шляхом складання поліцейського протоколу і підозрюваний затриманий, тобто окупас затриманий. Але досить простої незгоди підозрюваного з цими діями, щоб процес перетворився із швидкого на те, який длиться роками. Розумієте? От його незгода, розумієте, що ну я там не підозрюю, я не згоджуюсь, щоб мене там, ну не знаю, як це працює. У нас, мабуть, це працює по-іншому. Також прокуратура пройшлася із за самозахопленим житлом, яке відрізняється від незаконного проникнення тим, що в квартирі ніхто не живе. Зазвичай йдеться про нерухомість на морі, в яку власники їздять у відпустку на літні місяці. Ну, уявіть собі, от ви собі купили на океані чи на морі там квартиру і їздите туди. Так само там ніхто для окупасів, це означає, що там ніхто не живе. У разі самозахоплення швидко можна судити тільки тих, хто застосував погрози або насильство, що, як ви розумієте, трапляється дуже рідко. Тобто, якщо цей окупас до вас застосував погрози або насильство, то от тоді його можна судити швидко. Але вони взагалі нічого не говорять. Вони закрилися отак от на 4 замки. Замки поміняли, все, і вони взагалі не розмовляють. В інших випадках необхідно застосовувати звичайну процедуру, передбачену для злочинів невеликої тяжкості, яка хоч і не така довга, як суд присяжних, але теж триватиме набагато більше, ніж 15 днів. Все це, ну, на жаль, <laughs> для когось, для окупасів це добре, да? А для власників житла, ну, це трошки, розумієте, і ти думаєш, ну, от що робити, якщо ти приїжджаєш, купляти тут нерухомість чи не купляти, якщо ти вже скупив, якщо ти щось зробив, другу нерухомість. З першої нерухомості вони їх виганяють, там, де ви пішли в магазин, вони їх виганяють. Хоча були оці випадки з бабушкою, цю, яку я розповідав вам, що вона пішла в магазин, там, да, і якось вони заселились туди швидко. Було так. Але якщо єдина нерухомість у людини, то вони, типу, поліція має швидко виселити. Ну, це із того, що я знаю, те, що я, ну, от мені розповідали ситуацію. От. Ну, будемо надіятися, що це врегулюється і що соціального житла стане більше. Також є програми соціального житла для тих, у кого достатки менше на купівлю цього житла. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь, підписка на канал, лайк.